Привіт! Вітаю тебе на своєму A S M R каналі. Тема сьогоднішнього відео – карти TARO. Якщо тебе цікавить візуальний ряд у відео, а також тихий голос, то ласкаво прошу до перегляду. Перед початком, як я почну тасувати колоду, я запалю свічку. Ось така в мене красуня. Так. Свої карти я тримаю в такому дуже симпатичному мішечку. Це не єдина колода, яка в мене є карт TARO, так як картами я цікавлюсь вже багато років. У мене є декілька колод. Зараз я відкрию, достану карти, кладемо мішечок, щоб він нам не заважав. Ось так. Так. А ця колода карт. У мене золоті карти. Ось такі вони гарні. Ось так. Я зараз хочу тихенько потасувати колоду, але щоб не робити різких занадто звуків, щоб не було неприємно. Ось так. Старші аркани, вони являють собою наче архетипи людського досвіду, такий шлях, який проходить е, блазень, перша карта, нульова в моїй колоді, в деяких колодах це двадцять друга карта. І ось він розпочинає цей шлях, і потім з кожною картою він набуває якісь уроки, якийсь досвід, тобто це його подорож. Кожен аркан являє собою образно-символічний архетип. Коли ви починаєте, наприклад, вивчати карти TARO, треба розглядати кожну карту і кожен її елемент. Ось блазень. Як я вже казала, в моїй колоді це нульова карта, це початок шляху.
Взагалі ця карта, вона є енергетичною картою, тобто вона підсилює або ж навпаки обкрадає сусідні карти у розкладі. І взагалі розклади не робляться по одній карті, це можливо лише якщо було питання, де відповідь буде так чи ні, або, можливо, як порада дня, так, що засере... від чого треба застерегтися, або ось така порада, наприклад, від карти на кожен день. А в інших випадках треба робити розклади повноцінні, з додатковими картами, тому що, як я вже щойно сказала, наприклад, карта Блазень, вона означає щось нове, новий шлях, новий досвід, нові відносини, нова робота, тобто це початок шляху. Куди він приведе, з якими наслідками, успіхами чи невдачами, тут вже нам це покажуть сусідні карти. Давайте розпочнемо розглядати саму карту. На ній зображений юнак, який стоїть на краю скелі високо в горах. Подивіться на його вбрання, яке воно барвисте. В руках він тримає ось таку палицю, такий жезл з торбинкою за плечима. Це означає його досвід. І ось наш блазень починає свій шлях. Наступна карта під одиничкою – це карта мага. Маг – це те, що е, людина собі замислила. Наприклад, чим вона хоче займатися в житті, що приносить їй задоволення. І ось карта мага показує, що все у ваших руках. Тільки розпочинайте діяти. Наш блазень вже зробив наступний крок, і зараз все в його руках, який це буде шлях далі. Права рука ось цього мага, такий чоловік, тримає ось такий жезл, піднята вгору, інша рука показує на землю. Це як символ небесного та земного. Ось цей чоловік вбраний в такий білий хітон, тобто його наміри і досі чисті. Бачите, яке вбрання у блазня. Накидка його червона, це активність, активність дій, це впевненість. Його пояс – це змія, яка кусає себе за хвіст, це символ вічності. Також у нього над головою лемніската, яка уособлює безкінечність, святість. На столі перед ним лежать чотири масті карт Таро. Це кубки, це пентаклі, жезли та мечі.
І ось карта мага, карта, що все в ваших руках, тільки починайте діяти. І що йде далі в нас? А далі у нас Верховна Жриця. Ось подивіться, яка гарна карта. Це символ інтуїції, так нібито шостого почуття, так званого, яке допомагає приймати рішення у житті. Але Верховна Жриця попереджує, що все треба робити неквапливо, дуже розміряно, вміти терпіти та чекати слушного моменту. Тобто тут не треба по цій карті поспішати. Ще Верховна Жриця у розкладі може означати постать жінки, матері, бабусі, тому що на цьому зображенні місяць у всіх своїх, у всіх своїх стадіях. І повня, і молодик ось у її короні. Тобто це може означати як і молоду дівчину, так вже і бабусю. Тож, що зображено на карті? На карті Верховна Жриця сидить між двох колон – білою та чорною. Це як інь та ян. Чорна колона з літерою Б, Боаз, означає негативну жіночу енергію. Біла колона з літерою Я, Яхін – це чоловіча життєва енергія. У руках жриці, захованою останньою літерою, знаходиться священна книга, тобто написана в ній Тора, тобто закон. Ось. Що в нас йде далі? Далі в нас також жіноча карта, ось така красива, це карта імператриця. Вона все говорить сама за себе. Це символ життєвої енергії, символ а, родючості, символ кохання, материнства, творчості. Подивіться на зображення. Жінка, яка, скоріш за все, знаходиться у положенні, вагітна, вона сидить на таких м'яких подушках, на її сукні білій. Біла сукня – це теж чистота її. Зображені плоди гранату, символ родючості, плодоріддя. На її голові знаходиться діадема з дванадцяти зірок, це знаки зодіаку, це небеса. В її руках ось такий скипетр, який нагадує нам земну кулю, тобто весь світ в її руках. Біля її ніг на щиті зображен символ Венери.
А ось під ногами ось такі колосся пшениці, тобто це родючість, це є потенціал. Ось такий, погляньте, який струмочок тече позаду неї з такого лісу і наче впадає у море. Так? Це як символ життя. Все починається ось такого маленького струмочка і потім впадає вже в, в море. Так? Ось така карта. Карта несе за собою також архетип жінки, жінки-матері. Це безумовна материнська любов іде по цій карті, це турбота, це піклування про когось, це чиста наміри, любовна карта, така ось творча карта. Так, і що в нас іде за імператрицею? Звісно, йде імператор. Так, ось так. Карта імператору – це карта влади. Взагалі, карта імператору – це стабільність, це безпека. А людина по цій карті дуже самодисциплінована, дуже відповідальна, авторитарна. Це людина-лідер, керівник, організатор. Також це карта батьківська по архетипу, як імператриця материнська. Тут є піклування, батьківська турбота, любов. Детальніше розглянемо. Ось такий чоловік з сивою бородою. Він сидить на троні, в нього золота корона, він тримає в руках золотий анх, а також у іншій руці він тримає символ влади, держави. Ось така в нього червона накидка, це також червоний колір, це колір активності, дій. Але під одежею, побачите, в нього лицарські такі вбрання лицарське. Це символ того, що він командує армією. Він в будь-який момент скине ось цю свою імператорську мантію, так скажімо, і сяде на коня і піде в бій. Ось така карта. Що йде за архетипами батька і матері? Це в нас ієрофант, це духовний егрегор. Що зображено на карті Ієрофанта? Це постать чоловіка, самого Ієрофанта, біля ніг якого склонили свої голови священики, яких він благословляє.
Далі за цією картою в нас ідуть закохані. Карта закоханих, яку не можна тлумачити лише по тому, що вона означатиме кохання і, крім цього, все. Ні. Карта дух, е, закоханих – це карта вибору. Вибору між чимось. І ось наступна карта в колоді – це колісниця, це карта цілей та їх досягнень. Так, але по цій карті таке попередження є, що треба бути е, обережним, е, тому що можна, так як він не тримається, то при будь-яких діях необережних він може впасти з цієї колісниці. Також це карта транспорту. По цій карті можлива і покупка чи продаж транспорту. Наступна карта після колісниці – це карта сили. Ось така гарна карта, таке гарне в неї зображення. Ось така ем, діва, так скажімо, в білому вбранні, з вінком з квітів, яка ем, закриває ось таку пащу лева. Подивіться, як ніжно вона торкається своїми руками, яка вона спокійна. Це карта, що означає, що зараз вас буде, на вас буде чекати якесь випробування, яке вам потрібно пройти. І для цього, щоб його пройти, треба бути вам сміливими, треба бути впевненими в собі, такими безстрашними, але не показувати своїх емоцій. Тобто це внутрішня сила по цій карті, так? Впевненість в собі, безстраща, сміливість, ось така і внутрішній спокій того, що ви це подолаєте без істерик, без допомоги сторонньої. Ви і тільки ви справитесь з цією ситуацією. Так, наступна карта – це карта відлюдника, тобто карта усамітнення, такого духовного пошуку по цій карті. Якщо це було питання про чоловіка, то це чоловік також старший вас, можливо, цей чоловік вдівець буде. Також по праці, якщо по віку випадає, то це, можливо, і вихід на пенсію, або звільнення по цій карті можла, може бути. Наступна карта в нас така цікава, це колесо фортуни.
Що таке колесо фортуни? Це циклічність, це зміни. Вони можуть бути як сприятливі, так і не дуже, тому що колесо постійно у русі. Це карта фатальності, карта долі. Наступна карта після фортуни – це карта справедливості, або її ще називають карта юстиції. Все, що ви бажаєте, все, що ви робите, те саме вернеться і вам. Тобто все по справедливості по цій карті. Також ця карта може бути і правосуддям, і юстиціями, і по цій карті можуть йти і судові розгляди, і офіційні документи, правові документи. На ній зображена ось така жінка в червоній мантії, яка піднімає догори меч, тобто це рішучість, це розум, це аналіз, а ось терези в її іншій руці – це оцінка та порівняння. Ось така карта. Наступна карта в нас повішений. Карта повішеного сама говорить за себе, це очікування, це глухий кут, так скажімо, це пауза, а також по цій карті йде жертви, жертва, приносення себе в жертву. Так, наступна карта. Після повішеного в нас тринадцята карта старших арканів – це смерть, карта, яку не треба боятися, це не фізична смерть, це карта трансформації. Тобто минуле, з ним треба попрощатися, щоб у вас місце було для чогось нового та наступного на вашому шляху. Наступна карта – карта помірності. Карта помірності – це карта балансу. Вам треба знаходити баланс, золоту середину. Так, наступна карта – це карта диявола. Карта диявола – карта, яка уособлює в собі усі пороки, гріхи, одержимість, темна сторона людини, це залежності, пристрасті, негативні риси характеру. Наприклад, якщо запит був про відносини, про партнера, це токсичні відносини, залежні відносини. Партнер буде по цій карті, або партнерка, неважливо, будуть аб'юзерами, це аб'юзивні стосунки, стосунки, які примушують до чогось і до чогось, що несе свої наслідки. По цій карті йдуть залежності, і алкозалежність, залежність від речовин, психічна нестабільність. Якщо це Про роботу був запит по цій карті, йде махінації, йдуть кредити, якісь схеми, які потім призведуть до печальних наслідків. За дияволом в нас іде вежа, це також не дуже позитивна карта, скоріше негативна. Що таке вежа? По ній ми бачимо, що це руйнування. Ось ми бачимо, що двоє людей, які були з коронами на голові, падають від блискавки, від Божого гніву, Божої кари, так, тому що вони піддалися спокусі диявола. По цій карті можуть йти і природні катаклізми, і конфлікти, і воєнні дії. Це карта руйнування, дуже болісного, карта дуже поганих наслідків, дуже складна карта. По цій карті руйнується життя, так? Але цю життя не закінчується. По цій карті її треба пережити, переосмислити. Далі. Далі карта зірки. Після ось такої вежі, після того, як вже все сталося, йде переосмислення і карта надії. Карта зірки – це карта надії, що ще не все втрачено. Так, вже ми закінчуємо. Ось така карта місяця йде далі, після карти надії зірки, тобто йде карта місяцю. Карта місяця – це карта несвідомого. Це мрії, фантазії, уяви, сновидіння по цій карті. На ній ми бачимо собаку і вовка, це приборкана і дика сторона наша, також рак, це наше прагнення до світла, до свідомості, карта сонця, карта успіху, щастя, тепла, безпеки, процвітання, виконання бажань. Ось сама карта сонця, якщо брати в термінах, може означати один рік. Так, наступна карта, передостання, це карта Божого суду. На ній ми також бачимо зображення страшного суду, але це карта змін, карта відроджень, карта родової карми також йде по цій карті. І остання карта, карта миру, карта, скоріше, не світу, а саме мирна карта, карта миру. Це карта закінчення циклу, карта досягнення своєї мети. Також по цій карті йдуть подорожі, це можуть бути і стосунки за, з партнером, який є іноземцем, це може бути імміграція по цій карті, подорожі за кордон, бізнес за кордоном чи закордонними партнерами. Вона пом'якшує негативні карти, якщо вони в розкладі є поруч.
Карта удачі, успіху та досягнення цілей. Ось це був шлях блазня по двадцяти двом картам старших арканів.